Їжачок і кленовий листок. Григорик прокинувся і знову замружив очі. Не по-осінньому яскраве світло лилось крізь віконце його кімнати. Їжачок щасливо зітхнув, розтягнувся на ліжечку і почав спостерігати, як промінці сонця виграють золотавим сяйвом на стінах і підлозі. Невдовзі малюк вислизнув із ліжка і підійшов до вікна. Підхоплений вітром жовтий кленовий лист повільно пролітав повз нього, кружляючи у своєму останньому танці. Він був такий гарний, що Григорикові перехопило подих. Згодом щось відволікло його, щось приємне і смачне. Григорик потягнув носиком у бік кухні, припустив до дверей. У вітальні татко збирався на роботу. «Знаєш, який сьогодні день?» – таємниче підморгнув він. «Особливий!» – вигукнув Григорик. Почувши тупіт маленьких ніжок, мама озирнулась і усміхнулася синові. «Матусю, є щось смачненьке?» Мамина усмішка на мить згасла. Чи то йому просто здалося? «Доброго ранку, ласунчику», – сказала вона. «Я приготувала пиріг з ожиною і кисіль». Відразу після сніданку Григорик вибіг з дому. У лазуровому небі сяяло сонце. Їжачок згріб оберемок опалого листя, підкинув його і затанцював під барвистим дощем. Листя щось тихо шепотіло й пахло свіжістю. «Вітаю!» – гукнув хтось згори. Григорик закляк на місці. «Зі святом, кажу!» На гілці клена сиділа сорока і витріщалася просто на нього. «Дякую», – пробелькотів їжачок. «Що ти подарував мамі? Щось блискуче?» Вона з цікавістю подивилась на Григорика. Їжачок відчув, як його серце розлітається на тисячі друзочок. Він забув про матусин день народження. Що ж робити? Як залагодити провину? Треба з кимось порадитись. Не гаючись, Григорик майнув на галявину, де щодня грався з друзями. На галявині було гамірно і весело. Ведмедик Бориско, лисичка Ксеня і білченя Тимко ганяли м'яча. «Гей, Григорику!» – загукали вони до їжачка. «Гайда до нас!» «Не можу», – похмуро відповів Григорик, коперсаючись ногою в опалому листі. Друзі покинули гру. «Що трапилось?» – запитала Ксеня. «У мами день народження», – зітхнув їжачок, – «а я забув». «Не сумуй», – підбадьорив його Тимко. «Вона обов'язково тобі пробачить. Мами вони такі». «Справді?» – Григорик хлюпнув носом. «А вже ж!»
Потрібен подарунок, авторитетно заявила Ксеня. Подарунок? Пожвавішав Григорик. Який? Якби ж то було літо, зауважив Бориско, ти б подарував горщик меду. Або кошик малини, додав Тимко. Але зараз осінь, похнюпився їжачок. Він розвернувся і побрів геть. Стривай, Григорику, покричав йому вслід Тимко. Ми щось вигадаємо. Не треба, відповів Григорик. Я сам. Друзі проводжали їжачка поглядом, аж доки він не зник у лісі. А тоді повернулися до гри. Григорик брів навмання. На очі наверталися сльози. Що він тепер скаже мамі? Раптом щось м'яко торкнулося його голочок, а тоді зісковзнуло в долоньку. Кленовий лист, багряний, із бордовими прожилками та тоненькою смарагдовою смужечкою по краю. Їжачок втер носа, затиснув лист у лапті й почвалав далі. Раз у раз він нахилявся, аби підібрати інший листочок, що траплявся йому дорогою. Поступово в нього назбирався цілий оберемок барвистого осіннього листя, жовтого, червоного і навіть рожевого. Григорик відірвав очі від букета і завмер. Він стояв просто навпроти свого будиночка, вочевидь, ноги самі винесли його туди. Дім видався їжачкові таким затишним і гостинним, і йому так закортіло побачити маму, що Григорик рішуче попрямував до дверей. На скрип дверей до вітальні вийшла мама. Яка краса! Сплеснула вона долонями. Це тобі, матусю, Григорик простягнув їй листя. З днем народження! Дякую, синочку, сказала мама. Я ще ніколи не отримувала такого чудового подарунка. Мама поставила букет на почесне місце у центр столу і пішла готуватися до свята. Григорик став навшпиньки. Відшукав серед оберемку листя той самий червоний із зеленим візерунком і прошепотів. Дякую, друже, це все завдяки тобі. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал Казколенд. А ще у нас є чудові колискові, які ваші малюки точно полюблять. Залишайтеся з нами і на добраніч!